Ось і настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із видатними на весь світ могутніми козаками.
14 жовтня для українців – це є велике свято. Саме 14 жовтня ми святкуємо День захисників і захисниць нашої України. Православна церква згадує свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка своїм омофором завжди охороняла українське козацтво. А також 14 жовтня ми згадуємо створення Української повстанської армії. Хвала і шана нашим захисникам, бо це унікальні люди, герої світової історії. Вони завжди боролися, борються за правду, за волю, за щасливе майбутнє нашої рідної України.
24 лютого 2022 року розділило наше життя на до та після. І вже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, але вже щасливе після. День нашої перемоги. Мить, коли ми будемо обійматися і плакати від щастя.
Саме за це ми будемо нескінченно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам. Найщиріші вітання зі святом всім захисникам та захисницям нашої країни від учнів, педагогів та батьків Слов'янської загальноосвітньої школи №12.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за наші перемоги, за те, що ви там, на передовій, оберігаєте наш сон, наше життя.
Ми щодня вам говоримо дякуємо за нашу можливість і надалі навчатися. Адже для відбудови України потрібні будуть ще ті знання.
Вдячні вам за яскравий приклад того, як треба любити свою країну і в якій фізичній формі варто бути, аби відвоювати священну землю.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку рідної країни. Ви просто супергерої нашого дня.
І щодня, щогодини, щосекунди ви дивитесь в очі ворогові. Та нехай же він боїться навіть найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання вашого безмежно важливого завдання.
Шаблі боялися і татари, і ляхи, і москалі. Москалі, мабуть, найбільше. Але висновки Зі своєї історії вони так і не навчилися робити. Тож ми, славні нащадки тих великих воїнів, обов'язково здолаємо всіх ворогів.
Хай же загинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Віримо, що слова нашого гімну справдяться просто зараз.
Тому, шановні українські воїни, у день нашої сили, свято українського козацтва, ми щиро залікаємо, нехай прибуде з вами сила наших славетних предків, нехай кожен ваш постріл влучає в ціль, а душа радіє, що кожен ваш сміливий крок впевнено наближає перемогу.
Та й нам, учням, не завадить заступництво великих козаків, особливо під час вадливого відповідального навчання, бо ж інтеграли самі себе не розв'яжуть.
Бути українцем, отже бути козацького роду, сміливим, вільним, незалежним. Переконані, що козаки там з небес також підтримують нашу боротьбу. Вони є коригувальниками вогню звідти. Ми це відчуваємо.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу. Адже саме у наші дні ми продемонстрували свою незламність та безкінечну волю до перемоги. Ми суперсини і супердоньки великої нації.
Від усіх інших ми відрізняємось тим, що нам не все одно. Ми бережемо спогади, нашу історію та культуру, наш козацький дух, бажання жити у власній країні, велику волю до перемоги. Її не знищить ніхто і нічого у цьому світі.
І день нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і 24 лютого 2022 року. Але вже не буде паніки, страху чи розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилось. Буде велике свято.
Шановні українські діти, звертаємось до кожного українця, не падайте духом, як козаки ніколи не здавались, так і ми будемо точно вільні. Це в нашому ДНК.
І у таке велике свято ми просимо Пресвяту Богородицю накрити нас своїм покровом та захистити нас від куль, ракет та артилерії. Щоб жодна українська мати більше не оплакувала свою дитину, щоб усі сини та доньки повернулися додому живими.
Велич Богдана Хмельницького – то яскравий приклад для нашої нації. Шановний гетьман, ми не підведемо. Бути козацького роду – це бути сміливим, незалежним, справжнім патріотом.
Тож де б ми не були, Америка, Англія чи просто сусіднє місто, козаки завжди з нами, і знову козаками наповнюється весь світ сучасними славетними українськими воїнами.
Ми збережемо українську культуру і точно примножимо її, щоб весь світ пишався тим, що живуть в один час із таким славним народом, з нами, українцями.
Дякуємо всім захисникам та захисницям, що рятуєте нашу рідну Україну. Ви сучасні козаки, ви неймовірні. Віримо в нашу перемогу та в Збройні Сили України. Тільки разом, тільки козацькими зусиллями по всій славній Україні буде мир. Калина точно не похилиться. Зі святом!
Десь о 5 ранку в лютому розпочалася війна. В тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Ворогам не буде спокою на вкраїнській цій землі. Буде відповідь жорстокою кожнім місті і селі.
Бо Вкраїна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, Українські зорі були й будуть тут спокон віків, були й будуть тут спокон віків.